Друзі, вітаю усіх! З вами AUTOimportTZ. Сьогодні покажу вам ось такий Golf сім дві тисячі п'ятнадцятого року в чорному кольорі, який щойно до нас приїхав з Німеччини. Він в універсалі. Авто в чудовому візуальному стані, так само в чудовому технічному стані. Е, тут у нас один і шість літра двигун, е, дизельний, сто десять кінських сил. Е, коробка у нас механічна, е, передньопривідний автомобіль. Останній технічний огляд проходив, е, цей гольф в листопаді двадцять першого року на двісті п'ятнадцяти тисячах кілометрів. А пробіг його зараз складає двісті двадцять дві тисячі кілометрів. Пробіг, звичайно, оригінальний, це ви вже знаєте. Авто дуже в гарному стані. До нього, до речі, йде додатковий комплект коліс. Давайте з вами подивимося, що у нас всередині цього автомобіля. Тут у нас одразу є чотири електросклопідйомники, електрорегулювання і підігрів дзеркал, блокування дверей. По салону у нас салон дуже гарний, весь чистий, доглянутий, без пошкоджень. Е, водійське сидіння у нас вручну регулюється, і спинка, і по висоті. У нас є центральний підлокітник, який теж регулюється. У нас п'ятиступка. Є, відразу бачимо, система старт-стоп, дванадцятивольтова розетка, ручник і відсік з підстаканниками. Там у нас є відділ, є ю ес бі вихід і АУКС. Давайте одразу заведемо. Як бачимо, у нас є бортовий комп'ютер, активація навігаційної системи. Отже, у нас є навігаційна система тут. Е, кермо у нас оздоблене шкірою, правда, не мультифункціональне, але у нас є додаткові ручки. Там є у нас круїз-контроль. І давайте одразу перейдемо до мультимедії. Так, ось наша навігація. Все є, все працює. І подивимося, що у нас по автомобілю.
У нас є датчик тиску в шинах, розпізнавання втоми. Цього я не знаю. Синхронне регулювання, задній двірник, так, склоочисник. І подивимося ще на технічне обслуговування. Ось наш він-код. Все добре. Так, у нас двозонний клімат-контроль і є підігрів сидінь. Все на екрані. Підігрів сидінь — це взагалі супер. Все вимкнемо. Ось ще бардачок. Тут у нас є оздоблення цією ж вставкою, як і на дверях. Дуже гарно. У нас є охолодження в бардачку і сервісна книжка. Ох, отака. Ну, за бажанням можете під'їхати до нас і все собі оглянути. Так. У нас світло все як має бути. До речі, воно не є дуже жовте. На телефоні воно трохи гірше виглядає. Стеля світла, чиста, там теж є освітлення. Все гарно. І давайте подивимося на заднє сидіння. Електросклопідйомники, кишенька, двері гарні, не пошкоджені. Тут так само салон, як і спереду, гарно виглядає. Це не пляма, це сонце відбивається. Є у нас третій задній підголівник, є у нас спинка, яка складається, і система кріплення Isofix. Загалом чудовий стан. Ще заглянемо з вами в багажник. В багажнику є аптечка, жилетка. Ось наша складна спинка задня і, звичайно, поличка.
Дуже гарний автомобіль, в гарному стані, візуальному, в технічному. За бажанням ви можете самостійно це все перевірити на власному досвіді. Ціна такого автомобіля у нас складає десять тисяч чотириста доларів. Гарний автомобіль, заслуговує вашої уваги, тому, якщо він вас зацікавив, звертайтеся, оглядайте і забирайте його. Е, що ж, е, до всіх інших автомобілів ви вже знаєте, у нас досить великий автопарк, тому якщо не цей гольф, можливо, ви знайдете для себе тут щось підходяще. Тому заходьте, будемо раді вас бачити в AUTOimportTZ. До зустрічі, всім гарного дня!